Що, куме?
Го.
Що?
Дя. Ця.
Що?
Ця.
Куме!
Годяться. Що?
Куме! Ай, соколе ви мій ясний! Як ану, ще раз скажіть це слово.
Куме. О.
О!
Ця куме годять!
Куме, як пташка перший раз защебетала весною, отак радісно мені на серці від цього слова. Розказуйте, куме.
О, куме.
Бо я чуть не вмер.
О, ледь не вмер.
Я чуть не вмер, ждучи вас, куме.
Ви думаєте, я мало трусився в городі? Давайте, наливайте зараз.
О.
Танцював так, що й зуб на зуб не попадав. Наливайте, наливайте, наливайте. Зараз вип'ємо, я вам розкажу. Давайте, хлопці. Ох, танцював так, що поглядав, купив канал.
Розказуйте, як воно було? Яку? Навіщо?
Я не знаю. Просто купив. Наливайте, наливайте, наливайте.
Яку?
Ну, яку?
Ха! Кум. Рівно.
Рівно. О.
Ай, кум, я ледь не вмер, ждучи вас. Годяться.
Хух.
Рівно.
Беріть.
Ой. Ого, аж очі печуть.
Та ви не дивіться на неї, ви пийте, куме, що ви?